Слава Ісусу Христу! Хто же може врятуватися? Ісус же відповів на це. Людині це неможливо, але Богу же все можливо. Прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. І на життя дійсно при наших зараз обставинах, при війні дуже важливо священство. Сьогодні люди повинні розуміти одне, що Бог дав нам совість і Божі заповіді для того, щоб ми берегли себе від гріхів. І на превеликий жаль, на сьогоднішній день релігія вона заводить у тупік людину. А ось віра Божа дає сенс і життя сьогодні. Дійсно, ми живемо в епоху благодаті, тобто ми можемо офіційно вступити в царственне сімейство Бога, тому треба берегти первосвященство. Ціль, дійсно, Нового Завіту донести до людей Євангелія і кожній людині, щоб кожна душа могла врятуватися і пізнати істину. Тому треба дійсно покладатися не на обряди, традиції та ритуали, а на Ісуса Христа. Люди повинні розуміти, що ми живемо в час благодаті, в епоху, але диявол, він змішав. І люди, люди усі ці епохи, людина вибирає ту епоху, котра йому зручна, і не розуміє, що це у минулому було, і Слово Боже на це каже, що вченням різноманітним чужими не захоплюйтеся, а благодаттю наповнюйтеся, наповнюйте свої серця, і котра дійсно принесе нам користь, щоб нам отримати спасіння і не бути судимими, коли буде суд при кінці життя і кожної людини. В свій час настане, да, тому зрозумійте, дорогоцінні, Ісус Христос прийшов на землю і дав нам закони благодаті. Тому розумні для нас, дійсно, котрі нас приведуть до спасіння. Але, на превеликий жаль, люди це відкинули. Вони вибрали обрядовість, ритуали, традиції якісь, дійсно вітровчення, котрі являються еротичними, де, по суті, люди поклоняються бісам, поклоняються вигаданим богам, поклоняються формі служіння, а не Богу. І це велика проблема, тому що Ісус Христос віддав себе за нас в жертву на хресті. І по благодаті ми врятувалися, коли ми приймаємо Ісуса Христа і починаємо служити, коли ми виконуємо Його святу волю, коли ми проповідуємо Слово Боже до краю землі, коли ми каємося, коли ми знаходимося в живій церкві і будуємо живу церкву із живих камнів, із людей. Таким чином ми тоді себе врятовуємо і інших. Тому ми, ми тоді виконуємо також і дві заповіді, в кожній закладається весь закон. І дійсно, перша заповідь, да, і друга так само, це